Зошити, зошитів ніколи багато не буває. Кольоровий папір, кольоровий картон, пластилин, кольорові олівці, пензлик.
Такий список канцелярії та іншого шкільного приладдя має бути у кожного школяра, аби розпочати навчальний рік. Вже традиційно у благодійному фонді «Карітас» Хмельницький У Г К Ц влаштовують акцію «Шкільний портфелик».
Це вже наша шістнадцята акція, участь в якій можуть брати ті дітки, які в нас знаходяться під соціальним супроводом. Тобто це сім'ї з, з кризових сімей, і багатодітні, і сім'ї, де є бабуся або дідуся опікунами, це сім'ї загиблих героїв, сім'ї, які чи пропали безвісти, також сім'ї з числа В П О, сім'ї діючих військових. Тобто це школярі, які в нас знаходяться під соціальним супроводом.
Цьогоріч ранцями та канцелярією планують забезпечити не менше п'яти сотень дітей. Щорічно до ініціативи долучається одна з мереж магазинів канцтоварів. Вони пропонують клієнтам віддати вживаний ранець, натомість отримати знижку у п'ятнадцять відсотків на новий.
Цьогоріч акція тривала на протязі місяця липня. Всього мережа зібрала сто дев'ять рюкзачків. Конкретно наш магазин зібрав тридцять два рюкзачки. Покупці приносили старий рюкзачок і отримували знижку на новий. Вони мали бути в нормальному, адекватному стані, такі, щоб там не рвані, не брудні, вони мали бути після хімчистки, щоб діти далі могли ним користуватися. Були навіть випадки, коли батьки просто приносили рюкзак, їм не потрібен був новий, вони не хотіли знижку, але вони хотіли допомогти.
Наталія Духневич додає, ціни на наплічники у їхньому магазині стартують від п'ятисот до чотирьох тисяч гривень, а якщо купувати лише канцелярію, сума у чеку коливатиметься.
Десь в районі шістсот-сімсот гривень. Це якщо брати все саме просте. І якщо вже брати по найдорожчих цінах, це тисяча п'ятсот.
У благодійному фонді «Карітас» Хмельницький У Г К Ц кажуть, такі суми не під силу усім їхнім підопічним, тож закликають долучатись до акції небайдужих хмельничан.
Щоб наші діти всі були щасливі і щоб вони мали все необхідне, щоб навчатися, щоб розвиватися. Діти повинні навчатися, діти повинні мати певний рівень знань, щоб досягти успіху в майбутньому.
Приносити шкільні ранці або ж канцелярське приладдя усі охочі можуть за адресою вулиця Зарічанська, десять дріб три. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.